Ну, як було анонсовано кількома хвилинами раніше, ми продовжуємо тему умиротворення, власне, і наближення до підписання бодай якихось домовленостей з нашими партнерами щодо призупинення вогню, а відтак і наближення до мирного треку. І на цю тему поговоримо з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Ми вас вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Останніми днями дуже багато ми говоримо про те, що мало би бути, зокрема, не лише припинення вогню, але все ж таки якісь гарантії безпеки, точніше, не якісь, а чіткі гарантії безпеки від наших партнерів, зокрема і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. До мирного процесу долучається чимало значить, наших партнерів, як то Саудівська Аравія, Туреччина, США, от, зокрема, Євросоюз, країни Європейського Союзу. І в цій частині давайте згадаємо про те, що у Великій Британії і у Франції є своє бачення, зокрема, є кілька сценаріїв того, що вогонь можна призупинити, принаймні тимчасово на місяць, щонайменше на воді, в повітрі, а так само призупинити бити з боку росіян по українській енергоструктурі. Але в мене формулювання саме дещо виникає запитання у нього. От Ле Фігаро, зокрема, цитує Макрона, який зазначає, що план, значить, цього місячного перемир'я, призупинки вогню, дозволить контролювати виконання самого перемир'я. Як ви це розумієте і наскільки це може бути змістовним в контексті, в принципі, мирного треку?
Ба більше, я навіть додам від себе, Китай визнає Україну у межах наших адміністративних кордонів території 91-го року. І це вони офіційно постійно наголошують. Це теж дуже важливо. Так, я розумію, що Китай, мовно кажучи, намагається бути і там, і сям, і десь негласно підтримувати Росію, але на офіційному рівні все-таки він визнає наші кордони, і вони не визнають, принаймні формально, офіційно, де юре не визнають, що наші території можуть ставати темою якихось дискусій чи темою для, власне, відділення якихось територій. Це дуже важливо, і це, власне, також лягає в загальну канву того, що зараз відбувається на міжнародній арені у плані обговорення припинення вогню в Україні. Звичайно, що ми вже неодноразово переживали з вами не одні ми перемир'я, ми вже пригадуємо з вами і Великодні, і там були і збирання хлібу, і багато інших, навіть спроби розведення військ. Все одно навіть в час АТО завжди були ситуації, коли спалахували перестрілки, коли відбувалися обстріли, Росія дуже постійно, по суті, це порушувала, як в односторонньому порядку в плані мається на увазі на офіційних там наказів тим квазіреспублікам, чи навіть на місцях командири окремих підрозділів собі дозволяли порушувати перемир'я, знаючи, що їм за це не буде. Станом на сьогодні лінія фронту в рази більша, це 1500 кілометрів тільки гарячого фронту, 2500 кілометрів – це кордони з Росією і Білорусією. Тобто це дві союзні держави, і вони це імплементували на рівні своїх парламентів. Отже, якщо вони союзні, то ми маємо розглядати ці території як потенційні кордони їхні загрозу для нашої України. Тим паче з Білорусі свій час російські війська наступали. Тобто, якщо такий весь масив лінії фронту і кордонів хтось зможе загарантувати, зокрема зі сторони країни-агресора, що вони не будуть завдавати вогневих ударів, що вони дотримуватимуться вимог, власне, не нанесення вогню, бо знову ж, і якщо буде озвучення чіткі критерії покарання тих, хто порушує, як мається на увазі на лінії фронту, ті, хто застосовує зброї, так на рівні глав там відповідних структур. Ну і інший факт, хто буде гарантом і нестиме відповідальність у випадку порушення Росією умов перемир'я.